Доброго ранку, ми з України, я Ірина, вітаю всіх на моєму ютуб-каналі. Запрошую вас, мої дорогенькі, знову до карти дня. Я взяла знову цю колоду на цей тиждень, бо я її ще не встигла вивчити. Це моя сама-сама новенька. Ось, і хочеться мені її ще раз з вами прокрутити. Якщо вам та, теж ця колода подобається, і вона якась така осіння, чомусь хочеться мені е, з нею розкладати. Напишіть, як вам ця колода. Я це придбала її в Німеччині, коли була, відвідувала наших українців. Ось, і волонтер, і волонтерів, і ті, хто допомагають військовим. Ось, відвідала їх в Німеччині. Це було позапро... позаминулого тижня, здається. Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі. Ну що ж, сподіваюсь, у вас все добре. Дякую вам за коментарі, за ваші вподобайки, за те, що ви є, за те, що ви дивитеся і підтримуєте мене, особисто мій канал. Ну що ж, поїхали. Карта номер один. У нас тут, дивіться, ця, як її, жриця. Ну, жриця натякає одразу. Відпочиньте, знайдіть рівновагу, дайте собі спокій, не думайте так багато. Навпаки, знайдіть баланс в своєму житті, відійдіть від справ, спостерігайте, займіться якимись практиками, хтось, можливо, йогою допоможе, комусь якісь, можливо, процедури. А, відчуйте свою інтуїцію, тобто дійте сьогодні інтуїтивно і спостерігайте, ось якось так. Інтуїцію сьогодні включайте і спостерігайте, що навколо вас відбувається. Карта номер два. Тут у нас король жезлів. Ну, дивіться, король жезлів. Правда, тут дівчина, так, така, але король жезлів – це мужчина з посадою, мужчина з, як би сказати, з кріслом, так, з кабінетом, з кріслом, людина, яка організовує щось, людина, яка а, чимось керує. Ось, а, тобто, можливо, що вам прийдеться сьогодні виконувати, скажімо так, не зовсім легку, не зовсім жіночу роботу. Можливо, ви просто сьогодні з кимось познайомитеся. Або спілкування з таким чоловіком, який щось організовує, щось просуває, щось, якась фірма, можливо, і тому подібне. Ось, це енергія потужна, це щось потрібно організувати, влаштувати. У когось, можливо, це буде свято, у когось це, можливо, якась, скажімо, як це називається, якесь зібрання, можливо, збори або ще щось. Ось якось так. І карта так і радить: беріть ініціативу в свої руки, робіть перший крок. Ось якось так. Завойовуйте людей своїм шармом. Ось якось так. Карта номер три. Тут у нас іде Єрофант, або ще його називають жрець. Бачите, починали з жриці, закінчуємо з жрецем. Ну, жрець, він говорить про традиції, про якісь прав... ну, не зовсім правила, але традицій... про традиційність. Що це може бути? Не забувайте про сім'ю, не забувайте про традиції вашої сім'ї, традиції на вашій, у вас на роботі. Це може бути традиційність, консервативність теж, і якийсь процес навчання може бути тут. А, можливо, ви візьмете собі якихось підопічних, або ви опинитеся ці, цією підопічною особою. Якщо за вами хтось буде, наприклад, кому, хтось комусь вас поручить, так? Ввести у справу, у якесь діло, ось, у фірму якусь. Ця карта, в принципі, дуже хороша. Вона, правда, не несе грошей, так само, як і ця карта. Вони не є грошовими картами. Ця може бути гроші. Ці дві – ні. Тому це, скоріше за все, якийсь процес навчання, урок на все життя, або якось так. Мудра людина, яка дає поради, яка просто якась приємна розмова, балачки про щось, ось, про, як це ще кажуть, пофілософствувати, ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Бережіть себе, мої любі, гарного вам мирного дня і разом до перемоги. Все буде Україна!